Ніч на сході України минула спокійно. У більшості районів обстрілів позицій сил АТО та населених пунктів, що знаходяться під нашим контролем, не зафіксовано. Але о двадцять другій п'ятдесят неконтрольовані збройні терористичні формування здійснили вогневі нальоти з використанням реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» на український підрозділ, що дислокується неподалік населеного пункту Тоненьке. За наслідками обстрілу втрат серед українських військовослужбовців немає. Загалом за добу зафіксовано понад тридцять обстрілів в районі населених пунктів Дебальцево, Чернухіно, Новотроїцька, Пески. Бойовики намагалися обстрілювати та штурмувати Донецький аеропорт. Ця атака була відбита. Після перерви поновились обстріли позицій сил АТО в районі Маріуполя. За добу такі події фіксувалися в районі Талаковка, Жовтнева, Павлополь. Вогнем у відповідь вогневі засоби бойовиків нейтралізовано. Наші підрозділи продовжують забезпечувати безпеку жителів Маріуполя. Фахівці з моніторингу повітряного простору фіксують активізацію прольотів безпілотних літальних апаратів бойовиків, які проводять розвідку позицій сил АТО. Ми вживаємо заходів для ліквідації цих безпілотників.
У Міністерстві оборони новий керівник. двісті сорок п'ять народних депутатів Верховної Ради проголосували за кандидатуру Степана Полторака. Постанову про призначення генерал-полковника вніс до Верховної Ради президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко. Бойовики знову штурмували аеропорт Донецька. Найактивніше обстрілювали українські позиції поблизу населених пунктів Піски та Чорнухіне. Чергова спроба терористів захопити аеропорт у Донецьку не вдалась.
Куда мы идем, зачем? Укропов. Ну, боевая задача наша какая сейчас? Так, выкинуть их с терминала, с аэропорта.
Па, привет, я тут. Чуть-чуть зашел по соседству в аэропорт. Скоро буду.
Так виглядає Донецький аеропорт з висоти пташиного польоту. На відео з безпілотника можна оцінити масштаби руйнувань. Всі споруди летовища знищені в результаті бойових зіткнень. Українські військовослужбовці вже п'ятий місяць захищають цей стратегічний об'єкт. За мужність їх охрестили кіборгами.
У Києві контррозвідка затримала громадянина України, який впродовж березня-серпня брав участь у терористичній діяльності Л Н Р. Як повідомляє прес-служба С Б У, тридцятивосьмирічний житель Луганщини – колишній спецназівець. Він втік до Києва і офіційно зареєструвався як біженець, щоб уникнути кримінальної відповідальності.
Не было стрелкового вооружения. Просто противостоять армии невозможно.
Переховуючись у столиці, зловмисник продовжував збирати інформацію про дислокацію українських підрозділів та передавати її бойовикам Л Н Р.
Ну, я думаю, что с Россией. Но ситуацию смотрю широко открытыми глазами, что это все делалось Россией для того, чтобы поднять Крым, забрать Крым и Донбасс. Все это их не замут, страдают мирные люди. Мой родной город, в котором я живу, почему где-то там по переговорам, его просто разбомбили полностью. От него практически ничего не осталось. Это город Первомайск. Сейчас то же самое получается с Попасной. Постоянно обстреливают, стреляют по ним. Мне просто промыли мозги и заставили стоять на этом блокпосту. Как многие. Там многие воюют не потому, что они воюют, а потому что они просто попали и уже выбраться не могут с этого.
Тут связи толком нет.
Ми е, піхота, ми просимо м, ротації. Ми вже сьомий місяць вже знаходимося на Донбасі. Ми хочемо відпочити. От де- деякі бригади є, знаходяться, які е, попали там в бої, і їх два місяці побули, і вони вертаються назад. А ми сьомий місяць, ніхто не, нас не вертає нікуди. От буквально три місяці назад я стояв трошки з татуїровкою Україна за цією, і по ай сі ті ві показував, кажу, що я готов добирати Україну до, до останнього. Я готов добирати Україну, але це ж потрібна допомога і потрібна ще ротація. Людям потрібно від, відпочити. Всі потрібно відпочити. У кожного моральний стан вже, ми, як би сказати, уставші просто. Ми вже, ми вже хочемо відпочити. Оці бомбьошки, це, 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 ну, це важко пережити просто. Хочуть відпочити, всі хочуть відпочити, в кожного є сім'я, в кожного є батьки, жінки, діти, все просто. Ми хочемо їх побачити. Ми товариша поховали двадцять три роки, в нього було три роки дитині. За це навіть ніхто не споминає просто. А це герой, чоловік, який був в боях, і навіть просто його ніхто не споминає. Тільки споминаємо ми просто. Нас, я, мене таке, знаєте, мене таке чувство, мені кажеться, нас обманять як, як афганців вроді просто. І все. Просто ми хочемо відпочити, дайте нам відпочити просто. Нам пообіцяли командири, що п'ятнадцятого числа цього місяця, п'ятнадцятого жовтня, нас поміняють. Но в нас вже таке чувство, що нас, нас опять кинуть. І ми не хочемо цього. Якщо нас кинуть, просто ви нас вибачте, але ми, ми просто одійдемо самі просто. Я вам кажу, ми просто самі одійдемо, просто вже нам вже, ми, ми, ми вже устали просто. Нам треба віддихати просто, і все.
Ну, камыш.
На нашому блокпості тихо, спокійно, ніяких злочинців ми тут не спіймали. Ну, ходить наряд кожен, кожен раз він міняється. Ніяких злочинців не спіймали, ну, по що спереді, що справа, що зліва. Постійно ведуться якась стрільба, обстріли, як з артилерії, так і зі стрілецької зброї, так і з бойових машин. Ну, стрільба чутна. Тобто перемир'я, як казав, вже такого нема.
Громадські організації, які співпрацюють зі Збройними силами України, пропонують поліпшити боєздатність нашої армії шляхом створення системи територіальної оборони. Голова Всеукраїнської організації «Сагайдаки» Микола Голєв запропонував як зразок польську. Підготовка солдата буде дешевшою і на його утримання держава не витрачатиме коштів. Також на зустрічі обговорили питання патріотичного виховання молоді та реабілітації воїнів. Приділили увагу і допризовній підготовці та відновленню військових кафедр у цивільних вишах.
Василю Шухевичу п'ятдесят чотири роки. Він очолює одну з новостворених волонтерських організацій, що займається збором і доставкою речей та спорядження для бійців у зону АТО.
Медичний жгут.
Надів, і він, коли в лікарню привезли його, то хірург бачить, коли його поставили, то каже, я не знаю.
Ну там зазвичай записку, записку вкладають, е, коли поставлено, бо певною мірою воно передавлює сосуди і тоді е,
Записується, все чітко, там є на ньому. Вон стоїть. Часовий механізм.
Тобто, зрозуміло, тобто цей пристрій для того, щоб коли поранили бійця, він зміг намот... ну, товариш зміг накласти.
накласти, накласти, е, повідомити про час накладання, бо зазвичай, якщо дуже, ну, сильно передавлюєш або дуже довго це робиться, то може, ну, кров не дотікає до, і можуть, ну, віднятися навіть певні кінцівки. Тому доктор бачить, коли накладався жгут, і може допомогти.
Кожного тижня автомобільні колони прямують на фронт. Їх не раз намагалися знищити сепаратисти, проте все одно волонтери доїжджали до позицій наших військових. Вчасно доправляючи вантаж, вже встигли врятувати не одне життя.
По крихітки по всій Україні, треба і в Умань їдеш, береш там, і туди, і ті солдати, які гинуть, ми теж туди їдемо, і до тої сім'ї, бо допомога теж потрібна, і треба завозити і продукти.
І на сорок днів, і на похорони, і так далі. Бо нема кому більше допомагати. Нема кому. І треба вести, бо там осталась жінка, і осталось четверо дітей, і ми за ними дивимося. Дивимося, і час від часу дзвонимо, кажемо, може, що треба, там, такого рису чи гречки завести. І це треба робити, бо там діти ростуть, вони хочуть їсти, а кормильця в сім'ї вже немає.
Ще на початку конфлікту на Сході Василь записався у добровольці. Отримавши відмову служити у бойовій частині, вирішив, волонтером він принесе більше користі державі. Тож чоловік зібрав однодумців і тепер регулярно їздить на так званий передній край.
Допомагають. І дякуючи отаким от людям, як Костя, да. І ще є люди, які допомагають, які все це розуміють. Ми забезпечимо цих хлопців. Є пости, куди не доїжджають, навіть волонтери, ми туди все одно доїжджаємо і будемо доїжджати. Навіть якщо нас повбивати, ми сюди на колінях доповземо і довеземо їм, і зробимо все як треба, бо це мої сини, постарше мої брати, такі як я там стоять і так далі. І моє серце завжди з ними.
Полишати свою справу патріот не збирається. Він вірить, перемога обов'язково буде за Україною.